Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про дуже незвичайну істоту – мишу з довгим носом. Це не просто мишка, а справжнє диво природи. Хочете дізнатися більше? Тоді залишайтеся з нами. Миша з довгим носом – це один з представників ссавців родини землерийкових. Її довгий ніс допомагає їй знаходити їжу та орієнтуватися в просторі. Найчастіше ці мишки зустрічаються в Африці, але інколи їх можна побачити і в інших частинах світу. Миша з довгим носом невелика, зазвичай її довжина складає всього кілька сантиметрів, але головною особливістю є її ніс. Він може бути майже такої ж довжини, як і все тіло миші. Ніс дуже рухливий і допомагає мишці під час пошуку їжі. Її хутро, як правило, сіро-коричневе, що допомагає їй ховатися серед сухого листя. Миша з довгим носом – це справжній гурман. Вона полює на комах, дрібних безхребетних та навіть личинок. Її ніс – це справжній детектор їжі. Вона використовує його для того, щоб знаходити їжу навіть під землею чи у товщі листя. Ця миша веде нічний спосіб життя і зазвичай ховається в кущах або під камінням. Її невеликий розмір і забарвлення допомагають їй уникати хижаків, а ще вона може дуже швидко рухатися, що робить її важкою здобиччю. Ви знали, що миша з довгим носом може стрибати, як кенгуру, або що вона живе у групах, допомагаючи один одному виживати. Ці тварини дуже соціальні і часто спілкуються через звуки та запахи. Ось така цікава істота. Миша з довгим носом. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві факти про дивовижних тварин. До зустрічі!